Вітаємо всіх, хто прагне зберегти нашу планету, всіх, хто відчуває свою відповідальність за збереження природи, кому не все одно, яким буде наше майбутнє. Ми, команда «Екосвіт» Курахівського опорного закладу З З С О номер п'ять Курахівської міської ради Донецької області. До вашої уваги презентація еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності нашої команди та нашого закладу.
Ми не просто говоримо про важливість збереження природи, ми діємо. Наша мета – зробити кожен день у нашому закладі та за його межами екологічно усвідомленим. У Курахівському опорному З С О номер п'ять велику увагу приділяють екозаходам до визначених дат. Традиційними стали щорічні уроки до Всесвітнього дня водно-болотних угідь, Дня вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, Міжнародного дня енергозбереження, Всесвітнього дня Землі, Міжнародного дня птахів, Всесвітнього дня води, Всесвітнього дня захисту тварин. Члени нашої команди долучалися до проведення уроків та позакласних заходів. Ми розповідали про сортування сміття, енергозбереження та важливість збереження біорізноманіття, щоб кожен міг зрозуміти, як дії людини впливають на планету. Агітаційна бригада «Екосвіт» Курахівського опорного З С О номер п'ять взяла участь в обласному екодайджесті до Дня навколишнього середовища, Дня довкілля та Всесвітнього дня Землі на захисті природи. За ініціативи активістів команди «Екосвіт» здобувачі освіти та учителі Курахівського опорного закладу загальної середньої освіти номер п'ять приєдналися до Всесвітнього дня прибирання, яке цьогоріч проходить під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
Слово «екоцид» після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вже не просто термін. Значення в Кримінальному кодексі України. Це злочини, що можуть привести до екологічної катастрофи. Наші вчителі не стали осторонь цієї проблеми. До збірника практикума «Екомова моєї землі» дидактичний матеріал екологічного спрямування для уроків української мови в п'ятому класі увійшли комплекси завдань учителя української мови та літератури Янченко Олени Миколаївни. У закладі цього навчального року було проведено чотирнадцять уроків доброти у рамках п'ятого міжнародного уроку доброти. Цьогоріч ми змогли залучити більшу кількість учнів та учениць нашого закладу в різноманітних акціях, квестах, флешмобах від Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. З метою популяризації дбайливого ставлення до тварин команда «Екосвіт» ініціювала фотофлешмоб «Наші улюбленці» до Всесвітнього дня захисту тварин.
Здобувачі освіти десятого Б класу Курахівського опорного З З С О номер п'ять посіли третє місце у другому турі Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя Батьківщина Україна». Команда «Вовки степу» Курахівського опорного З С О номер п'ять, у складі якої було троє членів агітбригади «Екосвіт», посіла перше місце в обласному національно-патріотичному квесті «Знай, люби свій край» серед двадцяти семи команд закладів освіти області. В одному із завдань учасники висвітлили вплив війни на природне середовище регіону.
Члени команди «Екосвіт» є учасниками і переможцями багатьох конкурсів екологічного спрямування. Також ми підтримуємо усіх, хто хоче долучитися до заходів та змагань, присвячених довкіллю. Це дає можливість популяризувати екологічний рух серед учнів та учениць нашого закладу, голосно заявити про екологічні проблеми людства. Попереду нові звершення, нові цілі. Ми впевнені, що кожен і кожна може зробити великий внесок у збереження природи. Курахівський опорний З З С О номер п'ять – це приклад того, як спільними зусиллями можна досягти значних результатів в екологічному вихованні та культурі. Бо ми однієї сміливості.